Привіт, друзі! Компанія Porsche минулий рік закінчила з рекордним рівнем продажів, та головними тепловозами цих продажів стали Macan та Cayenne. І, звичайно ж, компанія не планує зупинятись на досягнутому, адже скоро в лінійці німецького виробника з'явиться ще один кросовер, і саме його називатимуть флагманом. Йдеться про проект Porsche K1. Це кодова назва нового флагманського кросовера, і сьогодні вперше маємо можливість оцінити його зовнішність, адже новинку нарешті вивели на тести. Зовні K1 схожий на збільшений і розтягнутий у довжину Porsche Macan з такою ж характерною передньою оптикою. Щоправда, тут вона трохи видозмінена, але загальний стиль збережений. У будь-якому випадку, поки автомобіль надійде в серію, їх дизайн може бути видозмінений. Хоча K1 – це великий і трирядний кросовер, проте дизайнери Porsche спробували візуально зробити його коротшим, а корму компактнішою. Неспадаюча лінія даху в цьому зіграла не останню роль. Загалом дизайнерам Porsche вдалося знайти баланс між масивністю та стрімкістю і досягти непоганого результату для більш ніж 5-метрового автомобіля. Технічна частина ще більш інтригуюча. Те, що новий проект стане найпередовішим і технологічно просунутим автомобілем компанії, немає жодних сумнівів. K1 базуватиметься на абсолютно новій платформі SSP Sport. Це більш досконала версія платформи SSP, яку ВАГ буде використовувати як основну, починаючи з 2026 року. Ця архітектура відкриває величезні можливості перед новим кросовером, силова частина якого працюватиме на напрузі в 920 вольт. Така архітектура дає можливість реалізувати ще швидшу зарядку та зменшити втрати енергії. З платформою дебютують і нові силові агрегати. Про них поки що мало відомо, але ясно одне, що проміжна модифікація новинки отримає два мотори потужністю 600 кінських сил та 1130 ньютон-метрів. Але буде ще більш потужна модифікація, щоб на рівних конкурувати з Mercedes EQS SUV. Живити ці мотори буде батарея ємністю більш ніж 100 кВт. Точних подробиць у Porsche не розкривають. Німці обіцяють, що їхній флагман завдяки новій архітектурі зможе проїхати 700 км шляху на одному заряді. З цікавого, K1 отримає повнокероване шасі, пневмопідвіску зі змінним кліренсом та зачатки автопілота. А тепер найнеприємніше. Новинка буде представлена лише у 2026 році, а у виробництво кросовер надійде лише у 2027 році, тож доведеться почекати.
Преміальний бренд Genesis вирішив випустити свою альтернативу BMW M550 та Mercedes E53 AMG. Тиждень тому компанія представила серію моделей під новим брендом Magma на автосалоні у Нью-Йорку, до якої також входив і седан G80. Я розповідала про це у нещодавному ролику, але тоді про новинку нічого не було відомо. Зараз же компанія розкрила деякі подробиці, і вони дуже цікаві. Genesis G80 Magma Special буде ексклюзивом для Близького Сходу. В інших регіонах автомобіль не буде доступний. Мабуть, у компанії не вірять у те, що їх продукт може витримати конкуренцію з боку німців. Усього буде випущено 20 таких автомобілів для Об'єднаних Арабських Еміратів. Мабуть, таким чином компанія хоче оцінити реакцію публіки на їх новий продукт. Всі автомобілі можуть бути пофарбовані в характерний помаранчевий відтінок, а також оснащені унікальним обважуванням, що включає ширші передні та задні крила, надаючи автомобілю масивності. Крім того, особливий G80 отримав збільшені повітрозабірники в передньому бампері, вентиляційні отвори на капоті та різні елементи з вуглепластику спереду. Про корму в компанії теж не забули. Задня частина прикрашена акуратним спойлером з карбону і невеликим дифузором, з якого випирають дві круглі труби випускної системи. Завершальним штрихом є нові 21-дюймові легкосплавні колеса, оброблені сатиново-сірим кольором. Само собою, такий зовнішній вигляд потрібно підтвердити відповідними силовими показниками. І тут якби все на рівні. Чому я говорю якби? Вся справа в тому, що в Genesis ніяких деталей про силову установку G80 Magma не розкривають. Однак корейське видання CarBlog стверджує, що автомобіль оснащений шестициліндровим двигуном з подвійним турбонаддувом, що розвиває 600 кінських сил. Рано чи пізно компанії доведеться розкрити всі подробиці, пов'язані з моделлю, але навіть 500 кінських сил для Genesis – це великий стрибок. Сам двигун працює в парі з восьмиступінчатим автоматом та повним приводом, і швидше за все тут використовується автомат від ZF. Скільки це все буде коштувати, поки що теж не ясно. І чи вплине обмежена серія на кінцеву вартість продукту, адже ціна не головний союзник Genesis. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!